Душ на колесах для військових піхотинців та позашляховик для спецпризначенців придбали волонтери на Житомирщині. Повнопривідний «Nissan» та кемпер, обладнаний душовою кабіною, у Німеччині придбав голова фонду «Волонтери Полісся» Валерій Місько. На автівку та кемпер гроші збирали більше місяця. Ще тиждень у Німеччині шукали саме такий автомобіль, який замовляли військові з бригади імені Івана Богуна.
Зараз волонтерів дуже багато в Україні, які шукають подібні автомобілі, і, як правило, в Україні вже їх немає, в Польщі теж важко знайти, в Німеччині, на жаль, саме такий автомобіль, тут бензиновий двигун, теж була проблема. Вони рідкісні, ці машини. Саме хлопці просили саме з таким двигуном, і то на це ми витратили левову частину часу, саме пошук цього автомобіля.
Позашляховик придбали за 3 тисячі євро, у 2 тисячі обійшовся кемпер, тисячу витратили на дорогу, а також оформлення всіх документів на транспортні засоби. Ще близько 10 тисяч гривень витратили на обслуговування автівки та кемпера. Нині позашляховик вже передали військовим. Кемпер ще близько тижня ремонтуватимуть на СТО.
Для бійців, які постійно живуть у полі і не мають можливості елементарних гігієнічних умов, то він дозволяє людині прийти в тепле приміщення, прийняти гарячий душ, там опалення автономне, якщо там приблизно до 400 літрів бак, то це до 10 чоловік з одної заправки, а то й більше, мабуть, можна привести себе в порядок.
Окрім душової кабіни, у кемпері є холодильник, газова плита та інше обладнання для проживання.
Газова духовка. Скоріше за все, теж духовка. Обігрівач, прилад, який обігріває, і холодильник. Доволі таки об'ємний. Ну, про меблі я вже не кажу. А з цього угла душова кабіна з туалетом біо і шафа для речей.
Після ремонту кемпер відправлять бійцям 92-ї механізованої бригади на Харківщину.
У нас є електрик. Він обстежить внутрішні комунікації по електриці. Додаємо ємність акумуляторну, щоб збільшити його автономність. Потім додаємо баки з водою, влаштовуємо там туалетну кімнату, душ ремонтуємо.
Дмитро Поліщук, Аліна Добровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.